Вітаю, мої маленькі та великі друзі! Сьогодні я розповім вам цікаву та повчальну казочку. Слухайте уважно, а потім напишіть, як називається і чи сподобалось вам. В одного господаря жив старий кіт. Він вже не міг швидко бігати за мишками. І господар вирішив, що коту потрібен спокій та відпочинок. Він відвіз котика до лісу, де, на його думку, котик міг би насолоджуватися природою, свіжим повітрям і новими пригодами. Котик сидів і дивувався навколишньому світу. Як раптом до нього підійшла лисичка. Вона була дуже самотня і хотіла знайти собі друга. «Хто ти такий?» – лагідно запитала вона. «Я пан Коцький», – відповів кіт, розправивши вуса. «Як чудово!» – вигукнула лисичка. «Я б дуже хотіла мати такого друга, мудрого та доброго, як ти. Ходімо до мене в гості, я тобі покажу свою хатку, і ми будемо разом жити». Пан Коцький погодився, і лисичка повела його до своєї затишної нори. Вона була дуже гостинною, ділилася з ним усіма смаколиками, які знаходила в лісі, і розповідала цікаві історії. Якось зайчик, який був дуже-дуже боязкий, побачив лисичку. Він дуже хотів подружитися з нею, але боявся. «Приходь до мене в гості», – покликала його лисичка, щоб показати, яка вона доброзичлива. «Я б хотів», – прошепотів зайчик, «але чи не буде проти твій новий друг, пан Коцький? Кажуть, він дуже суворий». «Що ти?» – засміялась лисичка. «Пан Коцький дуже добрий, мудрий. Приходь, він дуже любить нових друзів».
Зайчик, натхненний цією новиною, побіг до своїх лісових друзів – вовка, ведмедя та дикого кабана. Всі вони, як і зайчик, були самотні і мріяли про велику дружню компанію. Вони вирішили влаштувати великий банкет на честь нового мешканця лісу, пана Коцького. Друзі почали готуватися. Вовк пішов по свіже м'ясо, кабан по буряки та картоплю, ведмідь приніс солодкого меду, а зайчик смачної капусти. Вони зварили смачний борщ, зробили салат, а ведмідь ще й приніс мед. Це було справжнє свято. Коли все було готово, звірі почали думати, хто запросить пана Коцького. Вовк, ведмедь та кабан вирішили, що найкраще це зробить зайчик, адже він найшвидший і найменший. Зайчик прискакав до нори лисички і покликав її та пана Коцького на обід. Ми з радістю прийдемо, відповіла лисичка. Але, зайчику, скажи своїм друзям, щоб вони не ховалися і не боялися. Пан Коцький дуже дружелюбний і хоче познайомитися з усіма вами. Зайчик швидко повернувся до друзів і передав слова лисички. Звірі дуже зраділи, що їхній новий сусід виявився таким добрим. Коли пан Коцький і лисичка прийшли до святкового столу, всі звірі сиділи на своїх місцях і чекали гостей. Пан Коцький побачив, скільки смачних страв на столі, і з задоволенням голосно сказав «Мяу, мяу, мяу». Це означало, що він дякує всім за запрошення. Ведмідь, вовк, кабан і зайчик з полегшенням видихнули. Вони посміхнулися і запросили пана Коцького до столу. Коли всі посідали, пан Коцький почав смакувати борщ. Він був такий голодний і щасливий, що аж за вухами лящав.
Він так захопився їжею, що навіть не помітив, як поруч під столом сидів кабан. Комарик, що пролетав мимо, сів на кабана, і той тихенько хрюкнув, щоб його відігнати. Пан Коцький, як почув цей звук, подумав, що це знак, що кабан хоче з ним подружитися. Він погладив його по спині. Кабан від радості ще раз хрюкнув. А потім всі тварини посміхнулись і почали говорити про те, як тепер весело їм буде жити разом, як вони будуть допомагати один одному. Так пан Коцький, звичайний кіт, який шукав свого місця в житті, став справжнім другом для всіх лісових звірів. А звірі зрозуміли, що не варто вірити чуткам, а потрібно самим знайомитися з людьми та з іншими тваринами, щоб скласти власну думку. Вони стали однією великою дружньою сім'єю і відтоді жили в мирі та злагоді. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, мої любі друзі!